Доторкнутися до історії краю у селі Грушка Староушицької громади, що на Хмельниччині, завдяки співпраці влади й громади вдалося створити унікальний етномузей «Скансен.
Фактично з легенди село Грушка, воно має таку криниця знаходиться. І за легендою, от біля цього облаштували як такий об'єкт для туристів, позначили на наших картах, рухались, вони зупинялись біля цієї кернички, а коло неї росла груша.
Чарівна хата». Простір розташований у реконструйованому столітньому будинку травника. Інтер'єр й предмети у приміщенні – відображення культури Західного Поділля.
І
Це є музей локальної дністровської культури двох найпоширеніших народних ремесел – гончарства і травництва. Коли ми створювали цей музей, ми працювали зі старожилами, з травниками нашої громади, які нам допомагали створити експозицію. Тобто ми тут створюємо простір, який сучасній людині дає змогу хоча б на якийсь час перенестися в минуле, доторкнутися до нашої культури.
Скансен «Чарівна хата» – так званий живий музей. Відвідувачі можуть не лише побачити чи познайомитися із історією експонатів, а й торкнутися їх. Також вони мають змогу відвідати майстер-класи з народного мистецтва, приміряти на себе стародавній український костюм та зробити яскраві фотознімки на етнофотозонах.
Родзинка скансену, вона е, в тому, що всі можуть до всього доторкнутися, присісти, прилягти. І е, саме от в цей момент, коли тобі розповідають екскурсію, е, і ти можеш відчути це все на дотик, на запах, на смак, якщо тобі щось пропонують ще до цього. А, тому людина навпаки максимально поглиблюється в це, і людині стає ще цікавіше.
Більша частина експонатів музею зібрана власноруч засновницею. Пані Адріана шукала і викуповувала їх в подністровських селах на Хмельниччині та Чернівеччині. Верети, подушки, скрині та інші артефакти побуту локальних мешканців здебільшого збереглися ще з часів до затоплення Бакоти й інших місцин краю.
Ми пройшлися переселенців з нашої сторони, це Бакота, Теремці, Студениця, Наддністрянка, Конилівка, Староушиця. Ми пройшлися з другої сторони, це село Атаки, Шинський Яр і так далі, з Черемецької сторони. Тому от у нас найголовніша експозиція – це травництво з Бакоти, от, експозиція по затоплених селах і музей і майстерня гончарства. Ми маємо гончарне коло, ми маємо піч для випалу потім кераміки, да, плануємо проводити майстер-класи, плануємо створити тут такий центр відродження дністровських ремесел.
До слова, майже усі заходи, які сам етномузей «Скансен» вдалося реалізувати завдяки залученню грантового фінансування. Для цього Староушицька селищна рада і засновники чарівної хати працювали разом.
це спільний грант, тому заявку якби від селищної ради подавала, суть проекта, ідею, саме заповнення цього гранту займалася Адріана, але до цього долучені працівники селищної ради, ті, які закріплені за напрямок, які працюють в напрямку культури, там, які сьогодні займаються фінансова бухгалтерія, фінансування йде через наш бюджет, через казначейські рахунки.
На цей рік ми отримали грантове фінансування, ми будемо відтворювати народне мистецтво коровайництва, хлібовипікання і дністровську локальну кухню відроджувати.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.